Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я продемонструю вам про таку чудову трійцю, яка прийшла до мене з AliExpress. Це крючков'яз, петлев'яз і такі от ножнички. На простому прикладі сьогодні ми зробимо повідочок. Взагалі він використовується для любого гачка, але, як ви знаєте, є маленькі гачечки 12, 14, їх дуже важко зав'язувати. З допомогою цієї штуки це зробити дуже зручно. Так, ну для того, щоб ви бачили гачок, я взяв більші гачки. Такий гачок. Карп, крупний карась. Так, жилку Jackson Satori 0,16 використовуємо. Так, беремо цю чудову жилочку. Ось вона у нас тут. Так, відмотуємо приблизно 35-40 см. Ну, 30-35. Я зазвичай використовую. Так, відмотали, зафіксували, поставили в коробочку. Так, почнемо з зав'язки гачка. Для початку нам треба зафіксувати гачок ось тут. Як ви бачите, вставляємо його сюди і затискаємо. Можна так його вставити, щоб його не було видно жала. Можна так просто. Ось так. Ось так. Тут є колесо, яке ми можемо підкрутити, затягуємо. Так, ось так це робиться. Отже, беремо жилку, проводимо ось так, от сюди. Не знаю, чи вам буде видно. Ось так. Бачите? Ось так. Заводимо сюди і починаємо ось так крутити. Робимо 5 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затискаємо. І це все затягуємо. О! Здається, вийшло. Ну, я робив це на маленьких гачках, там все проходило без проблем. Все, перевіряємо дотяжечку. Yes. І зразу обрізаємо лишнє за допомогою наших ножниць. Так. Ось так. Є. Ця частина пройдена. Ну, старатися не лишати ніяких штук всяких. Так. Тепер переходимо до петлев'яза. Відмірюємо собі ще раз довжину повідочка.
Я думаю, що ось такої буде достатньо нам. Потім беремо ось так пальці, робимо таку петельку, заводимо наш крючков'яз, ось так, робимо один оберт, потім оцю петельку верхню заводимо під носик, ось так, і затягуємо це все діло. Затягуємо. Ось так, вийшла у нас чудова петелька. Обрізаємо лишнє. Ось і все. Як бачите, наш повідочок повністю готовий. Ось такий повідочок у нас закінчується ось такою культурною петлею. Ну, сьогодні я продемонстрував вам оцей крючков'яз. Він також в собі має таке шило, за допомогою якого так само можна робити петлю. Ось цей петлев'яз чудовий і ножичок. Всім дякую за увагу. Ссылки на дані товари ви можете побачити внизу в описі. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк. Також буде цікаво почитати ваші коментарі щодо практичності цих гаджетів рибальських. Всім гарної рибалки, гарного настрою, всім пока!